Вітаю, шановне товариство.
Як взагалі у нас з'явилася ця традиція і як її святкують росіяни?
Дійсно, в українській традиції не було такого свята. Це справді народне російське свято з великою такою гулянкою і пиятикою. Ну, традиційно, як вони кажуть, з блінами і гарячительним віном. Так вони називають той напій, який ми традиційно називаємо брашкою. Ну і, до речі, що ще характерно, саме до цього свята проводилися кулачні бої. Це ще одна ознака ось масляниці. В українській традиції взагалі це називається сирний тиждень, заговини, сиропусна, ось такі назви. Щоправда, був і певний обряд, який згубився впродовж ХХ століття, тому що, зрозуміло, за часів радянської влади це не могло толеруватися, ну і церква це не підтримувала. Але насправді я б сказав, що був певний обряд, який має сенси своєрідної такої народної педагогіки сімейного виховання. Це називалося колодій або колода. І, власне, суть зводилась до того, що молоді жінки, молодиці, як в нас кажуть, це ті, яких традиційно беруть коровайницями на весілля. Ось вони, власне, на початку ось цього тижня заговин або сирного тижня, цієї масниці, брали колодку або традиційно брався, особливо на Поділлі, це пишуть етнографи, власне, макогін, який загортався полотном. Ось, а ще краще вважалося піти у ті домівки, де є народжені щойно малята, немовлята, і взяти три пеленки з трьох хатів. І ось такими пеленками огортали, власне, цей макогін, обв'язували його такими стрічками кольоровими і йшли до тих парубків, які вже, як то кажуть, були зрілими і яким пора було подумати про шлюб. Власне, якщо говорити про наукове пояснення, ну, зрозуміло, це архаїчна така відлуння ще до християнських традицій, безумовно. Але як пишуть дослідники, ось, скажімо, такі <clears throat> наші дослідники, як Михайло Грушевський або Микола Сумцов, власне, той же Павло Чубинський в своїх етнографічних працях пояснюють, що, по суті, ось якщо згадати зимовий цикл, то ну, наша молодь веселилася ще з доріздвяних свят Катерини, Андрія, Варвари, Миколи, Ганни. Це були свята, яких традиційно проводилися вечорниці. Далі, відповідно, різдвяний цикл – це колядування, щедрування, далі м'ясниці. І оце все активність, ось така молодіжна активність. Тепер підходили до Великого посту, 7 тижнів посту потрібно було це все призупинити.
І ось оцей обряд колодія, коли ці молоді жінки йшли до парубка і дарували цю колодку, прив'язували до ноги, іноді, до речі, могли прив'язати батькові. І це було ніби як ознака того, що ось на цих майбутні тижні потрібно подумати про те, що після Великодня треба вже якісь вступати в серйозні відносини. Ну і, відповідно, навзаєм такий парубок мав частувати ось цих молодиць. До речі, ще була така традиція, ще більш вона цікава, тому що була своєрідна така імітація цієї колодки, яку у вигляді, скажімо, банта, зв'язаного з лент або ж пучка квітів, дівчина могла подарувати парубку. І це своєрідна, можна сказати, як валентинка така була, так? Відповідно, такий парубок цій дівчині мав подякувати даруванням чи то намиста, чи то хустку він їй купував, чи ті самі ленти. І вже потім, після Великодня, вони, так би мовити, також мали вже можливість зближуватися. Тобто це ось ця святкування колодія, це як своєрідне таке нагадування парубкам і незаміжнім дівчатам, що ви повинні ось цей час 7 тижнів Великого посту подумати на те, щоб після Великодня в якісь уже відносини серйозних стосунків вступати в шлюбні чи передшлюбні якісь тісніші взаємини. І, до речі, ну, якщо говорити про описи саме подільських дослідників, ми це також бачимо в багатьох. Митрофан Симашкевич, скажімо, Віталій та Кость Широцький про це описують, наші подільські дослідники, Євген Струменський. Вони, як священники, трішки так іронізують і, наприклад, кажуть про те, що ось цей час відбувався так званий полоскозуб. Оці самі частування парубків, які дякували за цю колодку, яку їм прив'язували, вони частували ось цих, власне, людей, що йому цю колодку принесли, ну, в шинку йшли, чи в корчму, чи навіть вдома. І ось ці частування називали саме полоскозубом, тому що далі 7 тижнів Великого посту, і це, безумовно, цілий ряд таких застережень і обмежень, яких, безумовно, всі намагалися дотримуватися. Ну, а звісно, це не можна назвати святкуванням, це ось такий обряд, суто, ще раз повторюся, такої сімейної педагогіки, народне виховання в сімейної моральних відносин у відносинах молоді. Ось така специфіка.
Якщо говорити саме про свято Колодія, то воно припадає на ті самі дні, що і святкування Масляниці?
Так, саме тиждень. Навіть було таке, ну це можна зустріти, ось, скажімо, найбільше про це пишуть, скажімо, Степан Килимник, Олекса Воропай, наші <clears throat> етнографи діаспори за океаном. Вони детально розписують. Дійсно, понеділок – це був день народження Колодія, субота перед, власне, останнім ось цією неділею напередодні посту, це був день смерті Колодія. Тобто ось така інтермедія своєрідна, така карнавальне дійство з цим Колодієм. Це тиждень ось такого, ну, веселощів, якоїсь іронії, якогось глузування і водночас підбадьорення молоді до того, щоб вони, власне, вже до якихось серйозних таких дій вступали після Великодня, безумовно, після Великодня. Але це був ось цей час, можливо, ну, якраз дослідники пишуть, що це був час своєрідного такого, можливо, струсу або якогось напруження. Тобто далі 7 тижнів було час подумати. А відповідно, ось святкування цього Колодія – це знову ж таки завершення цих святкувань, які, я ж казав, вони всю зиму тривали. Вечорниці молодіжні, оці різдвяні свята гучні і веселі. І ось тепер, власне, цей періодом масниці або і обрядом цього Колодія, власне, завершувались ці веселощі, і потрібно було вже чекати великодніх свят, щоб далі вступати в якісь більш такі громадські, гучні, можливо, веселощі, які вже, безумовно, продовжувалися біля церкви і ось тими гаївками, веснянками, які були традиційними уже святкуваннями по Великодню.
Як я зрозуміла з ваших слів, все-таки Масляниця – це не українське свято, але все ж таки, чимало святкування, ось це святкування Масляниці, якесь значення для українців, чи, можливо, це такий собі хід маркетологів все скоріше продати у цей період?
Ні. Ну, звісно, сьогодні це, <laughs> звичайно, як і багато таких свят, як нагода до того, щоб активізувати якусь <clears throat> торгівельну активність. Але я ж кажу, що з традиції попередніх століть це були сімейні відносини. Ну, люди традиційно варили вареники. Ось це єдине те, що в кожній родині неодмінно було на ось цьому сирному тижні або на цій сиропусні, як називали ще цей останній тиждень перед постом. Ось це те, що всі робили. А ось ці гуляння, я ж кажу, це група якихось там молодіжних ось таких людей. Ось ця коло певних таких активних жінок, які хотіли, можливо, допомогти там сусіду, чи знайомому, чи родичу, якось його активізувати до шлюбу потім, вже в літній період. І ось це дійство колодія відбувалося. Але не більше того, це не мало значення якогось масових таких гулянок, масового задіяння усього села, усього населення. В Росії це дійсно мало такий характер. Це масове гуляння, саме от таке, все доросле населення в цьому брало участь. В українській традиції такого не було.